У Маневичах, що на Волині, викрили трьох чоловіків, які видурювали кошти за повернення полонених воїнів Зе Ес У додому у їх рідних. Про це повідомили у прес-службі Волинської обласної прокуратури. За даними слідства, двоє засуджених, які відбувають покарання у Маневицькій виправній колонії номер сорок два, разом зі спільником з волі видурювали кошти у громадян, родичі яких, військовослужбовці Зе Ес У, перебувають у полоні чи зникли безвісти. Ошуканці із соцмереж дізнавалися про безвісно зниклих та полонених, дзвонили до їхніх родичів та називалися військовослужбовцями армії Ер Еф чи Пе Ве Ка «Вагнер» і обіцяли за гроші повернути їх на батьківщину. Іноді для правдоподібності шахраї навіть дозволяли родичам хвильку порозмовляти із підставним сином, який перебуває у полоні. У ході обшуків, проведених сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року, у фігурантів провадження було вилучено сім тисяч доларів США, боєприпаси, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та чорнові записи. На усе вилучене накладено арешт.